Дякую, що ти є з нами і зі мною.
Друзі дорогі, колись, купа років назад, якась така думка була, що от досягну якихось таких вау-результатів і буду тоді ділитися, бо завжди Оля Яремчук казала: три своїх результати, три своїх результати. То думаю, то якийсь невеличкий, там, і там, там, і загальний стан нормально, але це не вау. Я казав, що <clears throat> не було вуха, вухо виросло. О, це результат. Ну, в даній ситуації розкажу вам таку свою історію, бо таких дрібних результатів досить є. Але основні на сьогоднішній день, основний результат — це близько, скажімо, ну, більше 15 років цукор. Бо як сьогодні ми були на зустрічі, каже, вам до кави цукру давати? Я кажу, свого вистачає. От, було достатньо цукру в крові. Самий такий більший показник це десь кінець січня, початок лютого, де ми вже в багатьох компаніях були, і я не можу сказати, що воно нічого не давало. Щось да й давало, але такого результату, аби ти побачив на глюкометрі, значить, цифри, то ну, нічого просто не було. І в січні, кінець січня, початок лютого я зафіксував, то я от вже і фотографії знайшов 22,5, коли мені оперували флегмону нижньої порожнини рота, то було 28 показник. Ну, я то не знаю, то хірург і анестезіолог казали, що така ситуація була, і 3 дні в комі, то якраз і цукор прислужився, теж і високий тиск. Ну і появився такий продукт, ще плюс до того всього, це колаген. Основне тут може не так колаген, як берберин, який є рослинного походження, а метформін всім практично людям з високим цукром назначають метформін. Ну, це така, вибачте, трошки неприємна сполука хімічна, яка крім користі більше приносить шкоди. Ну, для ендокринологів не важно наслідки, важно, аби був на глюкометрі показник нижчий. Все. А що воно тягне за собою? І тут зважувати, мені здається, воно більше шкоди приносить, чим користі. Ну, але це індивідуально. І підключивши колаген, і підключивши ось такий чай, рекорд вчора чи позавчора 5,6.
Вчора.
Вау.
Супер. А за скільки?
За півроку, так? Супер.
А як ішло зниження з січня?
Ну, в районі я не знаю, бо я не міряв.
А, ти не міряв.
Півроку я не міряв. Не знаю, що мене наштовхнуло.
Угу.
Ну, може, напевно, що якийсь період.
Гарне почуття.
Супер.
Та, ну, кращий стан, і думаю, я заміряю. 7, 8.
Угу.
Більше 8, по-моєму, не було. А вчора, думаю, теж зранку, ну, стараюся. Сьогодні був 7. А вчора 5,6, кажу до Галі, ти знаєш, людині не догода, я про себе. Думаю, аби він мені не пішов вниз.
До нуля.
Ну, до нуля ні, бо людина вже не живе в районі. І кажу, ну, ніби хочеш того стану, отримав, аби воно десь не десь.
Да, да? Нехватка цукру.
Тому в даній ситуації, може, <laughs> Господь почув і каже, нині маєш 7, заспокійся, все нормально, то з таких меж.
Угу. Працює.
А вчора це був рекорд, бо я хотів, ну скажу, ну як хотів, та думки такі були, як би хотілося, аби нижче 6 було, тобто до 6. 5,6. І то ще позавчора вечором пізно ми приїхали, повечеряли, а вчора щось збиралися вечеряти, і я заснув. І кажу, що якийсь парадокс, треба, напевно, вечеряти, бо раз не вечеряю, то зранку показник не той. Ну, скажу так, що ясно, що якщо комусь цікаво, я можу пройтися по дню, як я, якщо комусь цікаво. Ясно, що програма у мене не маленька, але, друзі, я більш чим впевнений, що сотні людей готові би ту програму пити, аби такі результати, ну бо це, як на мене, навіть медика, і в темі вже близько 20 років, і такі результати отримати, це я просто і сам десь, ну, скажімо так, в такому трохи приємному, скажімо, стані, що відбулося. Зранку я встаю, шклянка дві тепленької, досить теплої води. Тоді зразу йду собі, горнятку, дружині, тепла вода, колаген і грін.
Це
Лежить.
Он лежить для тебе.
А який ти береш колаген, пінаколада? Чи з кавою?
Так,
піноколаду, да, колаген ось такий.
Пінаколада. Угу.
Ну, у нас вже в стіках він є і це.
А он стоїть Орест там.
От, ну, таке цікаве спостереження, би ви знали, бо колаген густий сам по собі. І коли висипаєш грінс, то він такою шубою стає зверху. І якраз воно так виходить, що коли п'єш, не відчуваєш такої солодості. І якраз в переміжку з грінсом супер. Оце я випиваю шклянку. І десь, ну, порядка 20 хвилин, півгодини. Бо якщо кудись їдемо, то я тим більше така десь бажання трошки набрати ваги, бо, як на мене, ну, ніби нормально, але, ну, вже десь дивившись на метрику, то хотілося б ще додати пару кілограм. Але я заспокоївся, бо в компанії протеїн появився. Я вже чекаю, тоді вже буде, як кажуть, м'язева маса рости.
А замовляли як.
Та, замовляли, сиділи, будильник накрутили, бо в 5-й годині буде, аби ми не прошляпили, все. До Галинки вона каже, та я вже щось 10 пачок, бо я кажу, ти замовила, ти замовила. Вона каже, та, ну, та вже може з 10. Я кажу, ну, хай буде. Це жарт. Все, тоді снідаємо. Поснідали, бо коли якщо їдемо кудись, якщо не їдемо, то не снідаю, закидаю капсулку. А якщо десь їдемо, то поснідали і це. І я тоді вже сідаю в машину, я собі зелену капсулу. Ну то ми сьогодні приїхали до зубного, і Галинка каже, може ви б ще Ореста там подивилися. Я кажу, мені незручно, бо в мене ще зовсім не до кінця розсмокталася капсула, що я її закинув. Це було 11:30, а 3:30 вона ще мені частинка була тут цього.
Нормально.
Тобто вона мене, скажімо так, кормить як маленьку дитину, малими порціями, але часто. От. І, ну, на протязі дня от я собі розробив, от тепер сиджу і п'ю бікардіо. От собі попиваю на протязі дня. І вечором, зранку ще дві капсулки омеги, дві цей, і на вечір дві омеги, тестостерон дві штуки і нічні.
І чаєм запиваєш дрібно.
Та, а от з чаєм таке теж експерименти.
Воно все виведе.
А як ти набереш <laughs> чай?
Да.
Ні, ну бачите, я стараюся, от дружина розводить цей
Або тестостерон, або чай.
стіки ось ці.
Дріндуші.
Ти зразу не
І він сильніший, я випиваю два глотки,
Я люблю оце.
хватає.
і мені вистачає на ранок. А якщо ось цей, то цілу штучку випиваю на чай, запиваю оцей, запиваю омегу і нічні, І тестостерон. Оце я випиваю на ніч. Ну, скажу так, повірте, що я аналізую кожний продукт, в якому розумінні, чому мені іменно при тому стані потрібно. Бо, друзі, якщо в людини високий цукор, значить в неї погане травлення. А раз погане травлення, то самі розумієте, що недо, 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 все куди йде в кров. І питання в крові, як токсини гуляють, то є і відповідно наслідки, бо йде навантаження на печінку, а раз йде навантаження на печінку, значить вже відповідно і проблеми з підшлунковою, і проблеми з острівцями Лангерганса, які відповідають за вироблення інсуліну. Ну, це ціла історія і цепочка. А в даній ситуації допомогти евакуювати, допомогти травленню, і раз є відтік жовчі, значить нормальна перистальтика, а раз нормальна перистальтика, значить відповідно і добре травлення. Ну, це таке, я думаю, що вам не треба тим голову забивати, бо, ну, я думаю, що то не зовсім. Тому в даній ситуації, друзі, ось така програма, і я вже зрозумів навіть, бо якщо розібратися, 3 роки ми тут, 9 червня було, то чомусь результат аж тепер. Колагену не було ось цього і берберину в основному. Тестостерон появився. Тобто воно все десь в комплексі, і оцей чай теж евакуація. Тому, друзі, це не обсуждається, бо я є живий приклад, і в мене є і фотографії, і все. Я вже навіть зробив окремий альбом, де я тільки сугубо глюкометр фотографії скидаю. Вчора <laughs> біжу, бо телефон лишив у кухню. Галинка, що сталося? Що буду говорити, воно зараз пропаде на глюкометрі, мені треба сфотографувати.
Фотосесія.
Ну, от. Ну і от наштовхнула мене на анекдот сьогодні Галинка, бо казала, що в основному люди на серцево-судинні десь вийшли на перший рівень, ніби по смертності. Знаєте, як мужчина трохи собі закладав зайвого. А жінка все казала, ну, друже, ну помреш від тої горілки, ну що таке є? Приходить, каже, ти мене обманула. Чим я тебе обманула? Я обійшов весь цвинтар.
Ніхто.
Від дружини, від дітей, від сусідів, від колективу. На пам'ять, на вінках пише. Від горілки ніде не написано. Тому, друзі, каже, я не знаю, від чого би я мав померти, ну в тому переліку, що від горілки, то нема.
Отак, так що, ну, це така позитивна нота. І скажу так, що колись мені брат сказав, що якщо ти переможеш цукровий діабет і мені покажеш показники, тоді я признаю. Я вже йому який раз скидаю глюкометр, щось не реагує. Або забув про нашу домовленість, або ще не впевнений, що воно так є. Ну, це такий.
Мені це не подобається.
Тебе ще варикоз розкажи пропав.
Дивіться, друзі, варикоз, то, що людям пишуть, лазером забираємо, ми там ще щось робимо. Ізначально треба зрозуміти питання варикозу, причина. А причина єдина. Причина – це є питання печінки. Бо через те, що артеріальну кров качає серце. Венозну кров підпихає артеріальна кров, яка, скажімо, віддала кисень, віддала поживні речовини, стала венозною і починає підніматися знизу вгору. І ні одна капля крові не може минути печінку. Вже коли вона стала венозною, вона має пройти через печінку. А раз має пройти через печінку,
Орест, що?
Виключи.
то що? Дай я зроблю. Та дай сюди, та що ви так якби боялись?
Включив торговий центр Стрий.
Та нічого, добре. Ну, о, бачите, дивіться, друзі, то в цілях стоп, то все нормально.
Так, рекламна пауза.
Друзі, зверніть увагу, у цьому торговому центрі знаходиться офіс в місті Стрий.
Стрию.
Ось така от картина. Це перший поверх, другий і на третьому. На третьому поверсі знаходиться. Так що, ви розумієте, що
Так.
Просто так нічого не буває.
Яка вулиця?
просто так.
Говори. Вулиця.
Вулиця Богдана Хмельницького, 4,
Богдана Хмельницького, 4.
Угу.
ТРК Стрий Сіті.
Прекрасно.
Ось це є цокольне приміщення, форта і цей. От на третьому поверсі зараз дівчата двіжують, тусуються і розказують про клітинне харчування. Так, чекай зараз. Вертаємося до варикозу нашого.
Так.
Підпихавши кров догори, вени мають такі клапани, де кров підтиснулася догори, клапани закрилися. Кров підтиснула догори, клапани закрилися. І оці клапани, це якраз Скажімо, оті грона, що ми маємо, скажімо, на нозі, оцей варикоз, то якраз в місцях клапана. І коли печінка не встигає, фільтр забитий, ви самі знаєте, візьміть губку, коли вона забита, то через неї практично вода не проходить. Її промити, аж тоді починає. І печінка забита, кров не може швидко піднятися, починають роздуватися вени, бо артеріальна кров іде і підтискає венозну. Чому в жінок вилазять вени, коли вона вагітна? Через те, що плід пережимає вени, і вени починають роздуватися. Це трошки інша картина, це, скажімо так, варикоз зумовлений вагітністю. А в основному це є печінка. І тому в даній ситуації на судини працювати треба на другому етапі. Перший етап ми чистимо печінку.
Шрінк.
Ну, однозначно треба починати з елеву і з нічних. Для того, що треба накормити. Бо чистити це добре, але треба накормити, аби організм почав сам себе відновлювати. Тоді ми даємо шрінк, drink to shrink.
А трошки далі.
Дальше, дальше.
Ти там біля себе пакетик маєш.
От. Оце є, скажімо так, <clears throat> очистка печінки. Тому, друзі, на той час не було, достатньо було нічних. У мене та ж нога була синя внизу, тут уже варикоз на правій нозі був. А пропивши певний період, воно, ну, синюшність пройшла, і той виноград, як кажуть, теж десь поховався. Це говорить про те, що довший час в мене синдром Жильбера, це така річ, де жовч попадає в кров, от білірубін збільшується. Я ще в училищі вчився, то ми як донори <clears throat> здавали кров, і медсестра мене викликає, каже, я твою кров вилила. Я кажу, дуже приємно, ви мене потішили. А вона каже, в тебе білірубін 29. Тому, ну, тоді мене положили на обстеження перед армією, перед тим всім, ну і прийшли до висновку, що синдром Жильбера, що то типа десь, ну так це стало, таке вроджена ситуація. <clears throat> Склери завжди були жовті. На сьогоднішній день здавав білірубін. Ну, от зараз ми хотіли поновити, бо вже пройшло десь, напевно, півроку, що білірубін в нормі. І говорить про те, що нічні працюють, відтік жовчі є, печінка, скажімо так, починає нормально працювати, ще додав Drink to Shrink, і оце є комплекс при умові, що варикозне розширення вен і це. Тому, друзі, ну, на паркані теж не раз три букви пишемо, йдемо з другої сторони, дивимося, там того нема.
Тому в даній ситуації то, що пише, розказують про те, що лазером там щось з судинами ми працюємо, це, ну, це називається локально. Ми тут судини щось там десь, але ти роби щось там десь, коли проблеми з печінкою, то вилізе в другому місці. А коли ми почистили печінку, тоді, друзі, даємо наш продукт Бікардіо, де чистяться судини, розріджується кров, де, скажімо так, не дає можливість тромбуватися крові, сердечко підтримує, ну і все, і відповідно воно вже все стає на своє місце. Тому, ну, хтось аскорутин п'є, бо там є вітамін С, а судини це є вітамін С, який взявся за руки, бо внутрішня стінка вся, всіх судин, це є вітамін С. Але, друзі, є вітаміни лівокрутні, правокрутні. Це є вітаміни хімічного складу і рослинного походження. Тому не треба путати, бо криком лікарі кричать, що група вітамінів Б вживати при онкології не можна. Але ще раз, сотий раз наголошую про те, що не путайте грішне з праведним. Коли є рослинного походження вітаміни Б групи, це треба для того, щоб нервову систему, а тим більше в теперішній час, нервову систему не заспокоїш, коли в тебе катастрофічна нехватка вітаміну групи Б. Тому, ну, якось так на сьогоднішній день і достатньо в продуктах і вітаміну С, для того, аби судинки поправити наші. Ну і основне то, що я ділюся на сьогоднішній день, ясно, що я ще там і по синдрому Жильбера постараюся, скажімо так, документально це довести. А на сьогоднішній день це є фотографії глюкометра, які, ну, тут вже не здуриш, не обманеш і не підміниш, бо воно є.
Я хотіла сказати, треба таку фотографію Орест
І що?
Глюкометр.
і фотографії з цифрами.
Та нема жодних проблем, бо коли вже є підтвердження, і воно вже, я вже якийсь другий тиждень, я взагалі групу зробив, то я думаю, що я закачаю на YouTube, закачаю послідовність, як воно було, що було, ну, скажімо так, такого результату за 15 років 5,6 це просто, ну, на грані фантастики, але позитивної фантастики. Гарного дня всім. Тому, друзі, хто маєте зайвий цукор, самогонку не женіть, прийдіть, ми його виженемо без самогонки, і все буде добре.
Все, дякуємо, що ти поділився.
Ореста, можна питання, Орест?
Дякую тобі. Ну.
Та хоч і два.
А скажи людям, які на інсуліні, чи є в них
Шанс.
Дивіться, друзі, чи на інсуліні, бо мені й кололи, коли Скажімо, такі були ситуації, коли мене оперували, коли я ходив, бо, ну, самі розумієте, раз є питання цукру було, то відповідно і зір в мене десь хромає.
шанс?
То мені кололи, і тут був випадок, я, правда, знаю, що таке дуже низький цукор, бо медсестра мені таку дозу всадила. І я не зрозумів, чого після операції я весь мокрий, потію, і чим раз мене сили покидають. Вона вже то знала, вона прибігла. А я, ну, просто тече з мене. А я не розумію, що, ну, думаю, ну, після операції зараз відійду. А оказується, вона перестаралася і цукор спікірував вниз. В даній ситуації не важно, чи ми на інсуліні, чи ми не на інсуліні, чи ми на таблетках, бо є і поєднання, і таблетки, і інсулін, тобто, ну, модифікації. Все це треба пити і глюкометр. Якщо ми і ваш організм справляється, скажімо, з цукром, то ви самі відчуваєте, бо, ну, треба знижувати дозу. І величезне це є, бо, ну, щоб ви розуміли, як Оксанка тільки що говорила про костиль, в організмі інсуліну достатньо, але клітинка не відкриває двері, не щитує інсулін і не пускає, бо вона вже і так має достатньо цукру, і вона не пускає його. А інсулін що робить? Починає взламувати, примусово запихає цукор у клітину. Ну це ж, друзі, це костиль. І я ще раз кажу, на підсвідомому рівні, що медик, що цей, бо лікуючий мій лікар, вона гонила за мною, вона вже кричала, вона казала, ну що ти робиш з собою? Інсулін. Я кажу, ні. Я не знаю наслідків, ну я інсуліну не хочу. Ну і маємо результат. Це десь, напевно, ну, якесь відчуття було, але тому, друзі, незалежно на якому ви етапі, чи ви інсулін, чи у вас є комбінований інсулін з таблетками, все це ні в якому разі не лишати, бо ви розумієте, що таке коми. В даному ситуації починаємо пити продукт і аналізуємо. Раз є результат, відповідно знижуємо інсулін. Взяти в нас от є дівчинка, його кажу, ну, ми з нею познайомилися у диспансері, коли я лежав на обстеженні, і я їй дав буклетик, вона через рік Через рік згадала за ту ситуацію. В неї цукор був 20 на сьогоднішній день. Вона вже одні таблетки відмінила, почала, вона тільки п'є колаген і по пів капсули елеву. По пів капсули елеву і колаген. На сьогодні в неї цукор 10. Друзі, з 20 на 10. Це ну просто нема в медицині такої чогось, якоїсь аналогії. Але опять же ж вона вже одні таблетки відмінила, зараз потихеньку відмінить другі, тобто аналізуєте, слідкуєте. Так само на гормонах хто сидить, друзі. Тоже залишати не можна, бо це є стрес для організму. Чи на таблетках від тиску, неважно. Хімію з хімією не можна мішати, а хімію з природою, з рослинами можна. Тому в даній ситуації неважно, чи ви п'єте, скажімо так, якісь таблетки від чогось там, чи ви на гормонах, починаєте пити продукт, відчуваєте свій стан і потихеньку, потихеньку знижуємо дозу до того моменту, коли вам комфортно, прощаємося з лікуючим, прощаємося з аптекою і самі стаємо міністром охорони здоров'я себе і своєї родини. Ну, якось так, друзі.
Дякую.
Дякую.